Якщо Путін не приїде на переговори до Туреччини, це буде фінальна точка демонстрації, що росіяни не готові до закінчення війни. Так вважає президент Зеленський. У Кремлі досі не дали офіційного підтвердження, чи буде їхній керманич у четвер в Туреччині, хоча вже стало відомо, що туди вирушає американська делегація. У Євросоюзі ж тим часом вичікують результатів цих переговорів, аби запровадити санкції. Про перспективи перемов між президентами України та Росії дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко. Далі.
Це може бути перша зустріч українського та російського президентів за 6 років, більше трьох з яких триває повномасштабне вторгнення Росії. Минулого разу вони бачилися в Парижі аж в грудні 2019 року в рамках нормандського формату. І та зустріч не виправдала сподівань жодної зі сторін. Володимир Зеленський нині перед поїздкою до Туреччини каже журналістам, усі деталі візиту вже погоджені із турецькою стороною. Врахували навіть те, що росіяни можуть вдатися до маніпуляцій. Але відкритим залишається одне питання – чи наважиться сам Путін прийняти виклик?
Якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Пропозиція прямих переговорів у Туреччині пролунала саме з Кремля, після того, як Захід висунув їм ультиматум, аби вони погоджувалися на безумовне 30-денне припинення вогню. До підвищення ставок у вигляді зустрічі президентів Москва, вочевидь, була не готова. Речник Путіна Пєсков з погордою заявив, що мова ультиматумів для них неприйнятна. Вже відомо, до Туреччини полетить очільник МЗС Сергій Лавров та помічник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Але оголошувати точний список делегації росіяни побоюються, бо насправді вичікують, чи поїде до Туреччини Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів нині з візитом у Саудівській Аравії, але раніше не виключав такої можливості. Поки що ж з американської сторони до Туреччини вирушають держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я також невпинно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І що дуже важливо, переговори відбудуться в Туреччині пізніше цього тижня, ймовірно, в четвер, і вони можуть призвести до досить непоганих результатів.
But let me take
Володимир Зеленський заявив, що він теж запрошував Трампа на зустріч і що це може стати додатковим стимулом для Путіна. Але у разі, якщо кремлівський керманич не приїде і знову почне грати в свої ігри із затягуванням часу, український президент просить Захід виконати умови свого ультиматуму.
Всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії.
Список обмежень проти енергетичного та фінансового сектору у Євросоюзі вже підготували та скоординували його з Вашингтоном. І навіть погрожували їх ввести з цього понеділка, у разі якщо Путін не погодиться на 30-денне перемир'я. Утім, вирішили таки почекати результатів турецьких переговорів.
Ми чекаємо на згоду Путіна і погоджуємося, що якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій.
Тож Путіну доведеться обирати або під тиском Заходу і України їхати на зустріч із Зеленським, чию легітимність він ставив під сумнів, або відверто визнавати, що він не хоче і не хотів ніколи ніякого перемир'я, а американцям просто морочив голову. Врешті-решт, Путін може просто побоїться. Так принаймні вважає висока представниця ЄС з питань закордонних справ Кая Каллас.
Also work with countries that are within European Union. I don't know if we are off the camera or on the camera here, <laughs> but if I can share my opinion, I don't know.
Я не знаю, чи ми тут поза камерою, чи на камеру, але чи можу я поділитися своєю думкою, я не знаю.
Oh, please do.
I always gets me. I think it's a good move if they sit down.
Це завжди призводить до неприємностей, якщо я це роблю.
I think it should be between then Zelensky and Putin, but I don't think he dares Putin, I guess.
Так, це важко, але я думаю, що це хороший крок, якщо вони сядуть за стіл. Я думаю, що це має бути між Зеленським і Путіним, але я не думаю, що Путін наважиться.
Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1.